Вітаю вас, шановні колеги, на нашому каналі Фінсім'я. Мене звати Ніна Омельяненко. Я фінансовий консультант. Цією справою займаюся вже більше семи років. Хочу вас ознайомити з пенсійною системою в Україні. Вам, напевно, здається, що пенсія – це щось таке далеке і вас це не має стосуватися. Однак це зовсім не так. Про пенсію потрібно думати уже зараз, навіть якщо вам вісімнадцять чи двадцять років. А може, ви подумаєте над тим, щоб пенсію отримати в тридцять п'ять, сорок чи п'ятдесят років? Чи отримувати більший розмір пенсії у свої шістдесят, сімдесят чи вісімдесят років? Вибір за вами. Пенсійна система в Україні, яка працює нині, спирається на принцип солідарності поколінь. Що це таке? Це означає те, що люди, які працюють, фінансують пенсії тих, хто закінчив трудову діяльність. Тобто сплачені внески йдуть на пенсії. Це і є перший рівень – солідарна система. Пенсійна система в Україні розпочалася ще в дві тисячі четвертому році. Тоді прийняли закони, мета яких унормувати законодавчо питання переходу на трирівневу пенсійну систему. І так, про перший рівень пенсійної системи, солідарна система, ви запам'ятали. Другий рівень – це система пенсійних накопичень. Про цей рівень ми чуємо вже не один рік і думаю, що в цьому році він точно набуде чинності, тобто введеться в дію. Його суть така: людина, яка працює, або роботодавець, або обоє, сплачують щомісяця відсоток до спеціального пенсійного фонду. А цими накопиченнями людина зможе скористатися після виходу на пенсію. Третій рівень – добровільне пенсійне забезпечення. Завдяки йому можна накопичити додаткові пенсійні кошти для себе, своїх близьких або працівників закладу, якщо ви роботодавець. Я цей рівень дуже люблю. Мої рідні, близькі і я особисто користуємося ним уже не один рік. Цей рівень діє в Україні з дві тисячі четвертого року. На жаль, мало хто про це знає, тому наша мета – інформувати вас і допомогти вам обрати те, що ви шукаєте. Адже добровільні пенсійні накопичення має лише дев'ять відсотків від загальної кількості найманих працівників. Для більшості із нас працює лише перший солідарний рівень. Я радію з того, що з кожним днем стає більше людей, які цікавляться фінансовими питаннями. Недержавне пенсійне забезпечення здійснюється пенсійними фондами, банківськими установами і страховими організаціями. Ми представляємо страхові організації. З демографічними змінами потреба в власних накопиченнях в третьому рівні прийшла уже давно. І не одна країна з цим питанням стикнулася. Пенсійна система в кожній країні різна, враховуючи країну, економіку і навіть менталітет людей. Ми, фінансові консультанти, хочемо вам допомогти. Ми не в змозі змінити вашу долю, але знаємо, що і яку інформацію вам сказати. Вам залишилось тільки визначити, хто ви. Людина, котра довіряє своїй долі та не допускає думок про непередбачувані ситуації, чи та людина, яка вміє планувати своє майбутнє, та людина, яка контролює своє життя. А може, ви далекоглядний татусь, що намагається і знає, як завчасно спланувати майбутнє своїй дитині, чи турботлива мама. А можливо, ви бабуся і дідусь, які піклуються про своїх рідних, своїх близьких, своїх онуків і не хочуть бути тягарем для своїх рідних. Ким би ви не були, ми спробуємо надійно забезпечити вас тим, що ви шукаєте. Пишіть, телефонуйте і до зустрічі!